Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні. Тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні говорити про російсько-українську війну мені допоможе моя тінь, бо ми знімаємо це відео без світла, бо я знаходжусь не так далеко від кордону з Польщею, але тут так само нема світла. Дуже дивно, мені здається, що в принципі, якщо ставку нашого верховного головнокомандувача перевести в Польщу, і там світло пропаде. Бо мені дуже дивними здаються багато їхніх рішень, от, і я відчуваю наслідки цих рішень. Чомусь ми на третьому році війни так і не змогли забезпечити наші сили протиповітряної оборони пікапами, тому прошу всіх небайдужих долучитися до зборів. Так, ми теж побираємось і шукаємо, і збираємо на якийсь очередний пікап. Дуже це все дивно. Тут у нас є посилання на банку. Так само посилання на банку буде в описі до цього відео. Ми збираємо на пікап для хлопців, які боронять небо над Києвом. Це важливо. Завдяки пікапам повиситься їх мобільність. Завдяки тому, що повиситься їх мобільність, вони зможуть збити більше повітряних цілей і, можливо, у нас на пару годин довше буде світло. Хоча, знову ж таки, я не зовсім розумію, чому на третьому році війни вся країна побирається, ходить на щось збирає, коли у нас є величезні асигнування від наших партнерів і величезні військові бюджети. Як мені стало зрозуміло, протягом там двох останніх днів я прочитав в усіх телеграм-каналах про те, що в тому, що відсутнє світло, і в тому, що у нас пролетають ракети, винувате командування протиповітряної оборони. Тому його все треба поміняти. Це було написано в багатьох телеграм-каналах, ми робили про це окремий випуск. Командування протиповітряної оборони не поміняли, зате поміняли командувача сухопутних військ. Я сьогодні, коли прочитав цю новину, я спочатку подумав, що зняли Сирського. І мені це здалося досить дивним. Потім я прочитав вже більш уважно, зняли Павлюка, ну, командувача сухопутних військ, замість нього призначили інакшого командувача сухопутних військ. Я не знаю нічого ні про того, ні про того, ні про професійну діяльність ні того, ні того. Знаю, що у нового командувача сухопутних військ є реальний бойовий досвід і є оце відео, яке гуляє по інтернету, де він на БМП вривається в Маріуполь і звільняє цей Маріуполь. Ну, це дуже хороше відео. Він, я впевнений, дуже смілива людина, але я не знаю особисто. Ну, проте, якщо він дійсно був в тому БМП, то він дуже смілива людина. Але для того, щоб бути командувачем сухопутних військ і на щось впливати, мало бути просто сміливою людиною. Більше того, я думаю, що треба мати важелі впливу і треба мати повноваження. Тому ми сьогодні оцінимо, наскільки ця заміна взагалі вплине на ситуацію на фронті і чи доречна вона в цілому прямо в поточний момент. По-перше, я собі згадав, до речі, я до цього не пам'ятав, ну, точніше знав, але забув, <laughs> таке буває, бо не приділяв цьому багато уваги, що наше командувача сухопутних військ призначає Верховний головнокомандувач, тобто президент.
І ну, це дуже дивно, тому що якщо він призначає командувача сухопутних військ, призначає головнокомандувача, бо він є верховним головнокомандувачем, відповідно, він не несе за все відповідальність. І дуже дивно, коли кажуть, ну знаєте, це винуватий у нас в усіх наших проблемах і питаннях не Зеленський і його ставка, а там якісь конкретні генерали на місцях. Якщо він безпосередньо приймає кадрові рішення, то ну, так виходить, що безпосередньо він несе відповідальність за ці рішення. Навіщо була проведена ця рокіровка? Ну, я не бачу жодних об'єктивних причин. І взагалі жодних практичних наслідків цієї дії. Давайте просто спокійно, логічно оцінимо, що зараз відбувається. Я буду це повторювати там з випуска в випуск, там, з місяця в місяць, постійно там як мантру, що ми зараз знаходимося в так називаємій тактиці під дієм так званої тактики ізмора. Тобто це прописано в усіх <coughs> статутах Російської Федерації, тактика, яка спрямована на поетапний, послідовний, постійний тиск на противника. Вона дуже проста. Ти малими піхотними групами тиснеш на противника по всій лінії фронту, отримуючи завдяки цьому десь прориви. Тобто ти тиснеш, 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 і десь через те, що у противника просто банально не вистачає сил, вже CNN написала, що у нас немає ресурсів, що у нас по 3-4 людини в окопі, і вже CNN, ну я це знав, але не хотів про це казати, але вже CNN дає інформацію, що у нас Селідово тримало 60 людей. Ну, якщо не менше, якщо там було 60 людей. У нас банально просто немає людей в окопах. У нас все тримається, вся наша оборона тримається на оцих самольотиках. І всі дуже люблять ці самольотики, ці БПЛА, всі збирають на ці БПЛА. Люди, які збирають на ці БПЛА, дуже люблять критикувати протиповітряну оборону і повітряні сили, і взагалі вони всіх дуже люблять критикувати, кажуть, що от наші самольотики все зупинять. БПЛА, мала безпілотна авіація, як і протиповітряна оборона, як і ракетні війська, як і артилерія, ну артилерія в меншій мірі. Це є допоміжні засоби. Не може БПЛА, мільйон БПЛА не зупинить наступу російської армії. Це є допоміжні засоби. Війни виграє піхота. І з тим, що ти заміниш командувача цієї піхоти, бо сухопутні війська це в основному так, це піхота. Звичайно, там є багато родів військ, але ну, якби стержнем всього цього є піхота. І якщо ти просто заміниш там людину, ну, а нічого не зміниш по суті, то не зміниться ніяк у тебе ситуація. Скільки б ти відео в інтернет чи в свої телеграм-канали не виклав про те, як наш черговий БПЛА бездоганно влітає в якийсь там ворожий БМП. Да у них цих БМП Піхотні атаки противника знищуються стрілковою зброєю. Вони не знищуються БПЛА там і всяке проче інакше ерундістикою. Вони сковують, вони можуть бути добиті БПЛА, да, вони можуть бути там, БПЛА може зіграти в цьому допоміжні функції, але вони стримуються піхотні атаки противника стрілковою зброєю, стрілецькою зброєю. І от коли ми ввійшли в цю тактику ізмору, коли нас втягнули в цю тактику ізмору, про що нас попереджав генерал Залужний. Я до нього відношусь доволі нейтрально, але він єдиний, хто з усіх військових, хто після нашої контрнаступальної операції, ну, хоча коректніше казати, після літньої наступальної кампанії вийшов і сказав, що ми заходимо в фазу, яка нам буде максимально невигідна. І так і вийшло. Ми зайшли в фазу ізмору, в якій ми цілком логічно, що програємо, бо на нас тисне переважаючий наш противник. Для того, щоб протистояти цій тактиці ізмору, робиться дуже проста послідовність дій. Тобто будується лінія оборони, яка складається, будується три лінії оборони, або там мережева лінія оборони. Якщо хтось вважає, що це не буде працювати, давайте подивимось на лінію Суровікіна і на наслідки нашого контрудару, при тому, що противник максимально відійшов, і противник готовий був на той момент відходити до Токмака, вони нас зупинили там на перших лініях оборони, і зараз контрударами своїми поступово ці лінії оборони забирають те, що ми в них відбили. І от тепер просто давайте подумаємо. Ми поміняли командира сухопутних військ, ми йому дали командування сухопутних військ, командувача сухопутних військ. Ми йому дали три лінії оборони. У нього все як було, так і є. Ми йому дали додатковий мобілізаційний ресурс, тобто ми йому дали додаткових людей в армію. Я не бачу, де ми їх, ну, <coughs> де, як ми, ну, де і звідки ми їх будемо брати. Ким він буде командувати? Оціми БПЛА? Та там уже цілий є створений при Сирському, коли Сирський прийшов, створили цілий там підрозділ цієї безпілотної літальної авіації. Всі сидять там в цій безпілотній літальній авіації, якійсь там авіації, і всі у нас такої авіації нема, зато ми от всі розвиваємо безпілотну авіацію. Її треба розвивати. Безпілотники важлива деталь на полі бою. Але ну, це без сухопутних військ, без піхоти, це просто допоміжна така, допоміжний засіб. Більше того, ми так провели рекрутингову кампанію, ми так розпіарили ці самольотики, що у нас всі хочуть йти в армію або в оператори БПЛА, або никим. Я таких історій знаю мільйон. Тобто, замість того, щоб популяризувати роботу нашої піхоти, як чомусь Сполучені Штати Америки в часи Другої світової війни в першу чергу популяризували роботу своєї піхоти, морської піхоти. І вони досі про це фільми знімають там, і так далі, і так далі, і так далі. У нас все, що завгодно популяризується, тільки не робота піхоти. Всі плювали на ту роботу піхоти, от самольотик, дивись там, все, от як класно, ми всіх там понищили.
І все, чим ми можемо допомогти піхоті, це сказати: так, ти іди, інакший зараз прийде командувач, він зараз щось змінить. Я дуже сумніваюся, що він щось зможе змінити, тому що у нього банально нема повноважень. Ця заміна мені дуже схожа на таке просте рішення, яке спрямоване на якийсь випуск пару. Знаєте, коли вже накаляється ситуація, треба щось робити, ну давайте ми зібрались в одній кімнаті, так подумали, кімнаті, так, хто у нас самий непотрібний? О, оцей самий непотрібний, давайте його на того поміняємо. Ну, це якісь такі дії. Тобто вони не спрямовані на жодні результати, на жодні якісь наслідки там і так далі. Я не бачу, які ця людина отримує повноваження для того, щоб зупинити наступ росіян. Я не бачу цих повноважень. Я не називаю його прізвища, тому що, ну, я не хочу там нікого ображати, але я, ну, не запам'ятав. Тобто не через те, що міг би зараз подивитись, там, десь там поставити на паузу, потім все це склеїти, але я спеціально не буду дивитися, тому що, ну, яка різниця, хто там буде? Давайте мене поставимо, вас, будь-кого з вас давайте поставимо. До речі, я всім дякую за те, що ви дивитесь наше відео, за те, що ви пишете коментарі, це дуже важливо для нас. Продовжуйте писати коментарі. Я там дав маху в попередньому випуску, ну як, не детально пояснив про пиріг ППО і про те, скільки всього нам потрібно засобів для того, щоб всюди було світло. От, і я обов'язково виправлюся і зроблю десь про це окремий випуск ще раз. Тому ми читаємо ваші коментарі, ми дякуємо вам за ваші коментарі, тому пишіть коментарі, ставайте спонсорами цього каналу, ставте лайки цьому каналу, це дуже важливо для нас і дуже важливо для алгоритмів YouTube. Так от, навіть якщо будь-кого з вас поставити зараз командувачем сухопутних військ, ну, ефект буде той самий. Плюс відбувається, є такий вираз, як інфляція посади. Тобто є посада, і яку ти хочеш зайняти, ну, тобто це є вершина твоєї кар'єри. Тобто от я, наприклад, там чи хтось там є амбіційною людиною, я думаю, о, я зараз піду в армію, стану там, буду лейтенантом, там, піду по кар'єрній шабліні, і в результаті я стану командувачем там сухопутних військ чи верховним головнокомандувачем. Навіщо мені це робити? Ну, яка моя мотивація, якщо я знаю, що зняли одного, інакшого, третього, п'ятого, якщо там немає ніяких повноважень, ніякої влади, ну нічого нема. Це просто людина, яка буде крайня, як ви скажуть, ну от він в усьому винний. Я навіть не знаю, що там, ну, здається, Павлюк минулого звали, що він там взагалі робив. Я бачив одне його інтерв'ю якесь, він давав на плюсах давав інтерв'ю, я подивився через те, що це було перше інтерв'ю, де визнана проблема СЗЧ. Може, за те, що визнав проблему СЗЧ, його звільнили? Ну, я не знаю, може просто обрали, бо він старий, не симпатичний, а цей молодий і симпатичний. Може, якісь такі були прийняті рішення. Тобто не можна просто поміняти людину, не давши їй ніяких повноважень. Чому не можна?
І самий головний там аргумент, який я хочу навести, це там не лінія оборони, зрозуміло, це все. Хоча, знову ж таки, коли міняли Залужного на Сирського, ну, я бодай вбачав, ну, по-перше, я був тоді в діючій армії, тому я взагалі трошки по-інакшому все бачив. Я то думав, що я не знав, що у нас тут в тилу таке відношення до того, що відбувається на фронті, і я розумію, побувши в тилу, чому таке відношення, бо я не знав про всі ці ТЦК, ну, я про все це не знав. Я не знав, що воно так відбувається, я не знав про ці всі телемарафони, тобто я бачив, що там щось іде, але я не думав, що хтось вірить. Я не знав, що у нас настільки знищена, просто знищена, депопуляризована армія в воюючій країні. Я не знаю, як так можна було зробити. Ну, я всього цього не знав. Тому тоді, коли поставили Сирського, ми, до речі, навіть, ну, я сприйняв це призначення, ну, більш-менш позитивно, бо думаю, що, ну, в принципі, якщо ми переходимо до оборонної операції, Барс, ну, Сирський це Барс, він, в принципі, більш жорсткий в плані там відходів. Мені не подобалося, що ми постійно відступаємо і тікаємо, але потім я сам прийняв участь в одному драп-марші. Ну, от, проте, ну, і знову ж таки, це не були драп-марші, це було при ньому, я приймав участь при ньому в відступальній операції, ну, і вона була толково організована і правильно, правильно зроблена. Ну, якщо це не брехня, якщо там був саме такий задум, який мені потім розповіли, ну, мені сподобалось приймати участь в цій операції. Тому, типу, під оборонний бій я плюс-мінус ще розумів, що його ставлять. Плюс, ну, це правда, хто був на фронті, знає, що на той момент, коли перед призначенням Сирського почали будувати ці лінії оборони перший раз, і там, де їх будували, я думаю, що ж їх тут будують? Це так в тилу, там же, де їх будували, це вже глибокий тил противника. От, але вони щось були недобудовані, оборонна стратегія щось не була реалізована, ну якось каряво воно все пішло, і чогось мені всі військові, які стикалися з Сирським, кажуть, що він просто сидить в бункері і людей на смерть посилає. Ну, я не знаю, я під цей вплив не потрапляв, от, вперед-вперед команд не отримував, бо я, ну, там ППОшник і так далі, але думаю, може під цими чутками щось і є. Проте, принаймні, в той момент я бачив хоч якусь логіку. Цей більш наступальний, більш лояльний генерал, у нього не вийшло, він програв, він допустився там якихось помилок, ми назначили іншого, який по-іншому бачить процес, і ми міняємо всю нашу стратегію і готуємось там, я думав, до перемовин, бо не можна роками сидіти в обороні, ти маєш обов'язково контратакувати, ти маєш обов'язково тримати противника в напрузі, щоб контратакувати. Курськ – це не контрнаступальна операція, це піар-акція, за це нема що говорити. Вона ніякої напруги на противника не зробила, бо Можна відкрити навіть російську доктрину, де написано: задача любої війни — уничтожение вооруженных сил противника. Оце задача будь-якої війни. А не захоплення якогось села на Курщині. Це нічого не дасть. О, тому заміна Сирського була бодай мінімум логічна. А от заміна зараз командувача, ну, мені взагалі ніяк не зрозуміло. Ну, що він буде робити, що він там буде змінювати, при тому, що Сирський так і залишився. Ну, мені не зрозуміло. Мені деякі люди кажуть, що та слухай, це оце відео, що він там на броньовику кудись заїжджав. Ну, да, я бачив це, ну, кльове відео, і це смілива людина, яка так могла зробити. Ну, от і це зараз будуть казати, що гляньте, якого ми героя призначили, і навіть він не справляється, бо всі військові там погані і так далі. І будуть намагатися всю відповідальність перекласти на військових. Можливо, в цьому щось є. Можливо, його призначили там для того, щоб він зробив якусь доповідь, що ми вже не вивозимо, давайте там підписувати якісь документи. Я не знаю, навіщо це було зроблено. І знову ж таки, кого там не постав, нічого не зміниться. Є кейс Умєрова, хто не знає, я думаю, що більшість не знає, а я, бо я з бізнес-середовища, я знаю Умєрова, ну, не його особисто, а його проекти до війни. Він працював в Лайфселі, він був топ-менеджером Лайфсела. Він реально зробив дуже багато прикольних кейсів з цим Лайфселом. У нього були дуже успішні бізнес-історії, дуже успішні. Він інтегровував дуже, дуже круті вертикальні стратегії, і реально багато його кейсів преподаються в різних модних бізнес-школах. Типу, що от Умєров зробив отак, чи він зробив отак і отак. І коли його призначили, я думаю, ну оце круто, оце чувака, це реально, це як це додумались таку людину поставити, це він зараз вирівняє, взагалі вирівняє все, що є в армії. Ну, єдине, що він зміг зробити, це бронежилет, є десь відос, фотка, де він бронік не так на себе одягнув. І що це його оточують за ідіоти, що йому ніхто не підсказав, що він одягнув правильно. Чому так? Бо він дебіл. <coughs> Ні, він адекватна, нормальна людина, просто у нього нема повноважень. У нього нема повноважень. Колись він, коли йшла, якщо хтось пам'ятає, йшла процедура оновлення даних, і ТЦК були задоволені тим, що йде процедура оновлення даних, бо люди приходять, бо люди оновлюють дані, і вони звернулись до Умєрова, що треба продлити ще на 60 діб це оновлення даних, бо люди, в принципі, самі йдуть, хтось сам реально приходив, когось виходило загітувати там на похід в Збройні сили. От, тому, в принципі, це була доволі успішна така кампанія. І Умєров виступив з пропозицією цю кампанію продовжити, але отримав відповідь типу в форматі, це є в відкритих джерелах, але отримав відповідь в форматі, типу, це не твоє діло, хто ти вообще такой, і ми самі без тебе розберемось.
От, тому він не зміг себе проявити. Якщо такий це топ-менеджер топової корпорації, який не прийшов десь. Я дуже поважаю військових, але все ж таки шлях військового, ну це академії, це, да, це зовсім інакший шлях, ніж шлях топ-менеджера великої корпорації. Там, і його заробітки були там, ну це десятки тисяч доларів на місяць він заробляв, і він сам добився цього. Тобто його, ну це не то, що його хтось там аби просто взяв там десь і призначив, як у нас послів призначають, ну будеш послом. Ні, ну він типу реально там сам пройшов всі щаблини в бізнесі. Ну він дуже поважна людина, він максимально поважна людина в бізнес-середовищі був. І коли його призначили, всі думали, що він щось зробить. Ну він нічого не зробив, бо у нього банально нема повноважень. І якщо у Умєрова з його зв'язками там нема повноважень, то які повноваження будуть у нового командувача сухопутних військ? Я думаю, ніяких. Я думаю, що це нічого не змінить. Я єдине пояснення бачу всім цим перетрубаціям, це що у нас скоро будуть вибори, і під вибори треба щось зробити, треба якісь там дії, що от ми і так далі, для того, щоб виграти наступні вибори. Я глибоко переконаний в двох речах. Перше, що Зеленський не буде наступним президентом, він ніколи не виграє наступні вибори, ну, у нього майже нема на це шансів. І в другому, що якщо ми будемо продовжувати в поточний момент, враховуючи загальну ситуацію на фронті, займатися піаром і тим, чим ми займаємось, то ми дуже скоро, замість того, щоб писати як Зеленський, замість того, щоб писати якісь накази про вибори і проводити предвиборчу кампанію, реально останні дні або місяці свого правління буде займатися тим, що підписувати отаку купу бумажок про капітуляцію. Я дуже сподіваюся, що в його оточенні знайдуться люди, які цього не допустять. І я дуже вірю в наші Збройні Сили, в нашу піхоту, що ми все ж таки вистоїмо.